І так, наступна гра розпочалася. На черзі протистояння в рамках третьої.
Сняйський.
Підхоплює Чичеркоза. Шумаков. Шумаков пресингує, забирає м'яча. Колядич, Колядич! І гол забиває колектив Гора. Четверта хвилина, один нуль на користь номінальних господарів. ФК Гора, Денон, друзі, один нуль. Як же перед стартом цієї зустрічі відзначали і пригадували ми, що, незважаючи на своє турнірне положення, Гора зараз вже відновлено паритет. Наступна ж атака від Денона, і Максим Чичеркоза завдає точного удару у дальній нижній кут. двадцять восьмий номер Денона встановлює паритет. П'ята хвилина, один один. Віталія Колядича, незважаючи на своє невисоке, зовсім невисоке турнірне положення, лише передостання команда Віталія Колядича у таблиці, у своїх суперників ця команда, зокрема у ем, рамках минулого ігрового тижня, суперрезультативний поєдинок Новікова. А перед вище згаданими поєдинками воріт. Рогачов і знову доводиться лівим флангом, зупиняє.
Швидкість
Зупиняє Романа. п'ятнадцятий номер Андрій Магдич. Роман Кукловецький назад повертається, вставляє ногу. Віталій Колядич зачинає кеп-атаку від ФК Гора, віддає передачу точно Колядич в штрафній зоні. Партнер, здається, під тринадцятим. Забирає знову Колядич у опонента Віталій. Віддає Головко моменту Юрія, наче дотепно оговорився. Удар від Головка, це відповідь на... Драганчук повертає дев'ятому номеру. Віталій Колядич з правої заряджає до штрафної площі. Юрій Головко на дванадцятий номер. Переведення перехоплене. І момент Головко. Головко не переграє, а Валерій Драганчук. Головко.
Підхоплює Віталій Краснянський. три в два розганяє дев'ятка Денона. Живага вийшов голкіпер, ставиться він у підкаті. Порожні ворота фактично вже перед Віталієм Краснянським. І точно спрямовує м'яча між двох польових. Дев'ятий номер Денона. І маємо, друзі, два один на користь команди Владислава Бонзіка. Віталій Краснянський скористався своїм шансом біля чужих воріт. Чекаємо сигналу арбітра. Денон розіграє штрафний удар. Віталій Краснянський біля м'яча. Віталій Краснянський пробиває. І Краснянський по сигналу зі штрафного низом віддав Кебонзік. Доткнувся і... Друга двадцятихвилинка розпочалася за участю Денона та Гори, представників третьої ліги. Купливацький. Удар з лівої. Красивий гол від Романа Купливацького. Роман Купливацький з лівої вражає ближню дев'ятку у рід Гори. Такий от примітний та ефектний швидкий гол по перерві від команди Владислава Бонзіка. Забиває Роман Купливацький. Вперед, а Тимур Шумаков вигадує за бокової переведення праворуч. Гра перехоплює цей задум. Головко, простріл від Головка. Приходить голкіпер і удар у виконанні стража Гори. Лукашик повертає, Лукашик на Купливацького. Для Романа м'яч високо летить. Колядич. Затримується м'яч Чиркози після перехоплення. Бонзік. Просить Краснянський, він сигналізує Кепу, що є, мовляв, я у фланзі, і знаходить Чичеркозу. Прекрасний підхід, підхід від Денона. Розіграли здорово тут на трьох. Краснянський, Бонзік, Чичеркоза. Всі вони, всі вони причетні до цього четвертого взяття воріт. двадцять восьма хвилина, рахунок чотири один. Воріт виконає вкидання Олег Лукашик.
This God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan,
Шумаков. Удар по воротах, рикошетить м'яч від суперника і летить у дальній кут, друзі.
late night,
Ще один гол забиває Денон, і рахунок стане п'ять один.
put the past on ice.
На самому екваторі другої двадцятихвилинки.
Good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price. I get love on sight.
Після рикошету від Михайла Харачури.
Now look at that, we nice. For all the ones who showed it, showed up for no motive.
Удар по воротах.
Love from false owners, don't respect those who promote it.
Стійка.
On paper, they look honest.
Живага пробігає.
On the outside, looking in.
Штрафний Краснянський виконує по обличчю. Новіков. Драганчук, Драганчук і не Лукашик. До було призначено вільний удар на користь колективу Денон. І Максим Чучеркоза. Максим торкається. Бонзік скидає. Краснянський. Кидає на Колядич. Харачура скидає. Колядич удар з правої ноги. Момент. Зараз Головку вдалося заволодіти. Зустрічна, так, Живага. Живага головою таки м'яча відправляє в сітку одинадцятий номер Денона. шість один на користь номінальних гостей. Півтори хвилини грати ще. Набравши три залікові пункти в турнірній таблиці в режимі лайв, колектив Денон обійде Райфайзенбанк. Отут, тут, тут відзначається таки, друзі, голкіпер. Голкіпер Денона Олег Лукашик. Лукашик забиває. Новікова піймав свого колегу зі стану суперників. Протидіяв, намагався це робити кіпер Гори, головою навіть м'яча торкнувся. Але потужно Олег Лукашик приклався, і це гол, це сім один. Що ж, друзі, тепер ми вже констатуємо, що кожен, кожен із гравців в заявці Денона на звітний матч відзнач.